Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Кактус". Росте в горшечку кактус, за шибкою росте, і часто споглядає, як сонце виграє, як залива сльозами дощами вся земля, веселкою у фарбах, прохожих доганя. І він росте з голками, захищений увесь, і дивиться на сонце, в душі постійно стрес. Ви скажете за душу, яка у нього є, та за голками серце сіяє, як кольє. Та з часом із вітрами від снігу і зими він так собі вростає в горшечку до землі. І хаоси розрухи він бачив на віку, і поливать забудуть, зоставлять у горшку. І колиться у пальці так захищає все, що так йому врослося те серце, як кольє. І радий би без голок, та світ такий крихкий, сьогодні наче сонцем, а завтра день сумний. Отак і навіть люди, як кактус все живуть, за голками ховають, з надією ідуть. На жаль, але так і в житті буває, що люди по характеру чим схожі на кактус, одного разу опікшись, починають ховати істинний свій лик, свій характер, своє істинне я за голками. Інколи це допомагає, інколи заважає. Але в кожного своя доля, своє бачення на життя. І я тільки всього-навсього вирішив написати образний вірш, який розкриває всю суть деякої риси людського характеру. Всім дякую за увагу. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Щиро дякую, хто лайкає, хто коментує, хто просто дивиться відео, хто за побажання дякую. Хочу побажати всього найкращого. Завжди будьте, як не важко, але оптимістично настроєні. Завжди цвітіть, квітуйте як кактус, адже нехай він із голками, але коли виростають квітки, вони дуже красиві. Тому хай менше голок у житті у вас буде, а більше тільки позитиву і плюсів. Завжди Показуйте істинний свій характер. Ніколи не потрібно ховатися від сьогодення, адже час іде, життя продовжується, і можна інколи пропустити найголовніше в своєму житті. Але я ж і кажу, що кактус інколи й допомагає людині, адже захищає, так як сьогодні війна захищає від всього поганого. Захисний механізм у людини повинен бути. Тому завжди йдіть з вірою, надією і любов'ю в серці. Хай вам стукає в двері тільки добро, тільки світло і завжди щастя завжди ходить за вашими плечима. Бути добру, ще раз дякую і з Богом.